Всім привіт, AutoMarket Rivne з вами заїхав до нас в наявність такий дублькабіна-бортик. Це у нас Mercedes Sprinter, однокатковий, все на шістнадцятий рік, в ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично. Все у нас тут цілесеньке, рама все цілесенька, гарнесенька, всі чотири колеса також в дуже хорошому стані. Ззаді має фаркоп. Борт всередині також в досить хорошому стані, з довжиною е, два двадцять і шириною два п'ятнадцять. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке. Він у нас іде на шість місць. У водія є підлокітник. Ось така от мультимедіа, печечка на механіці, має два ключа. Салончик у нас доглянутий, чистенький. По двигуну тут у нас два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили та сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною дев'ятнадцять вісімсот. Також є в наявності багато інших дубль кабін та звичайних бортів на будь-який смак. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!